Всім привіт, ви на каналі DOMINUSO. Сьогодні я вам розберу, що додали в новому оновленні. В першу чергу у нас додали нові прокачки в погода. Дивіться, тут, тут дорого, але якщо у вас ікс триста, триста, три сотні, то вам буде легко прокачатися. Ну, коротше, додали мастерство, обов'язково його качайте зараз, ще ми на нього пізніше трошки подивимося. Ну, во, коротше. Дивіться, тут нові хуги, шанси на хуга, далі ще хелрок радужний. Ну і тут хуг ікс два ще на хуга плащі, от його плащі теж до ікс два на монети. І далі додали такий скриню, не знаю, вона тяжко щось з неї вибити, ну таке собі. Далі додали ще от от Блізін. Ну, коротше, така зірка, як на була в нас на свято Нового року, ну, перед Новим роком. Ну, то, коротше, таке. Далі ще додали такі от штучки, Blizzard Shard. Ну, я не English, тож я добре не знаю, не вчу. Коротше, ще додали такі от, ну, таке. Мені не прям зайшло, ну, пофармитись. Хуга трохи тяжко получити, ну, якщо довго стояти, то, ну, ви його виб'єте, я так думаю. Коротше, ще не знаю, що відкрити. Коротше, то ви можете навіть фармити, воно нічого не дає, не падає нічого. А, ще забув сказати, додали нам нові подарки, тут дванадцять мільйонів. Тут, коротше, бачив відоси за сто дванадцять, сто двадцять мільйонів вибивають х'юджів. Так більше нічого немає. Я не донатер. Ну, коротше, така всяка штука. Зараз я вам дам нік, якщо захочете відправити мені щось круте. Всім па-па.